Вітаю на каналі Української правди. Слідкуючи за мобілізацією, вчора важко було не помітити заяву народного депутата Романа Костенка про те, що Генштаб в цілому задоволений темпами мобілізації. Це прозвучало так, що от-от і ситуація виправиться, ЗСУ зміцніють, закінчиться фаза набору до війська, а ухилянти вперше за довгий час зможуть вийти з своїх домівок і дихати повітрям не через вікно, а на вулицях країни. Ще приємніше, ця новина вчора пролунала для військовослужбовців, тому що закінчується вона такими словами: якщо темпи збережуться до кінця літа, можна буде говорити про демобілізацію. Однак за давньою традицією вчорашній день трохи зіпсувала нардепка Мар'яна Безугла. Вона сказала, що насправді ніякої демобілізації не планується. Все це неправда. То де ж правда? Зараз спробую з'ясувати разом з Романом Костенком, народним депутатом фракції «Голос» і секретарем Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Романе, вітаю вас. Що насправді стоїть за вашими словами про те, що, можливо, буде демобілізація восени, законопроект буде, а і за словами Мар'яни Безуглої, хто знає більше?
Ну, дивіться, по-перше, ви правильно сказали, я не знаю, хто написав про те, що якщо буде все добре, то демобілізація буде восени. Цих слів не звучало. Говорилось конкретно про законопроект про демобілізацію, який ми, як Верховна Рада, своєю постановою зобов'язали зробити уряд, коли голосували закон про мобілізацію. Там було чітко, перше, це підняття зарплат, ми пам'ятаємо, для тих, хто знаходиться на першій лінії. Друге, це розробити закон про демобілізацію. Стосовно там, хто правий, не правий, дивіться, звідки ми беремо інформацію і транслюємо. Вчора вранці, вчора ж так, була зустріч з представниками окремих членів комітету, на якій не була присутня Мар'яна Безугла. Це була конструктивна, нормальна зустріч з представниками Генерального штабу, з представниками Міністерства оборони, там багато людей, на яких ми обговорювали два питання. Перше, це на якому етапі зараз рішення, в тому числі і Верховної Ради, і уряду, про те, що має напрацьовуватись закон про демобілізацію. Ще раз, не демобілізація, а закон про демобілізацію зі всіма своїми положеннями. І друге, це проблемне питання бронювання, про яке я вже неодноразово говорив, воно дійсно проблемне. Це про питання, коли забирають представників критичних підприємств для економіки, для оборонно-промислового комплексу під час оновлення ними даних, які відбуваються згідно прийнятого, знову ж такого закону про <clears throat> мобілізацію. Так от, була проведена нарада, на якій був присутній голова комітету, я як секретар, там заступники комітетів, ще раз кажу, там пані Мар'яни там не було, і ми обговорювали з військовими. Звідси і теза про те, що військові сказали, що яка кількість людей була призвана за цей період, і дійсно я вже не говорив про те, що кількість людей вона перевищує ті, які були за декілька місяців до цього призвані. І військові впевнені, що темпи будуть або наростати, або хоча б залишатись такі, як є. І, звісно, вони, згідно цієї постанови, мають розробляти законопроект. Ми сказали, що от я, наприклад, хочу подивитися, які темпи будуть до кінця літа, або, наприклад, до осені. Тому що, з моєї точки зору, наслідком цього сплеску може бути от саме прийняття закону, що люди, які вичікували, не розуміли правила, дочекались правил і пішли там, хтось оновлював дані, хтось конкретно вибрав для себе професію, пішов служити. Можливо, ми і маємо. Зараз ці темпи високі продовжуються. Нам сказали цифри, вони реально продовжуються, йдуть. Але давайте подивимось, я думаю, зробимо статистику зріст там до вересня або до кінця серпня. І от, якщо буде далі так продовжитись, тоді уряд, саме уряд, згідно тієї постанови, яка була проголосована, має розробити законопроект про демобілізацію. Питання, як, це ж, ще раз повторюсь, це не питання демобілізації, питання законопроекту, в якому має бути визначені питання демобілізації. Це буде через 36, через 48, там, через 54. Ми зараз цього не знаємо. І ми так говорили і з Міноборони, і з Генштабом. От яка буде ситуація, наприклад, на осінь, там пройдуть вибори в США, там будуть якісь конкретна ситуація на полі бою, буде ситуація з мобілізацією. Після цього будуть конкретно рішення прийматися. Але законопроект має бути, тому що ми зобов'язали це зробити. І це був такий суспільний договір, як ми пам'ятаємо, тому що багато питань задавалось, а чому нема демобілізації в законі про мобілізацію. І Офіс президента, і уряд, і ми на це пішли, коли про це голосували, що він буде окремо. І ми не маємо права обманювати суспільство зараз такими заявами, що ні, тепер його не буде. Ще раз, він має бути, і норми, які там будуть, мають бути визначені згідно з тієї ситуації, яка буде складена там, ну, десь ми домовились приблизно літо, початок осені. Щодо стосовно, ще раз кажу, заяв Безуглої, то її на цій нараді не було, і про ці домовленості вона не чула. Все, що вона вчора казала, ну, це питання її особистого, мабуть, я не знаю, загадок.
Пане Романе, а цифри темпу сьогоднішнього набору, вони закриті? Я чому питаю? Тому що деякі цифри озвучувалися, там 300 тисяч необхідно набрати, 500 тисяч раніше і політичним, і військовим командуванням. Зараз ми не можемо говорити про цифри?
Ні, всі цифри мобілізації, які називаються під час таких нарад, навіть якщо вони до цього називались, тому що навіть там плюс-мінус тисяча – це вже, скажімо так, важливе питання. Тому вони є всі під грифом таємності, і ми не можемо їх озвучувати в прямому ефірі. Ми можемо тільки сказати, що темпи хороші, і наші, скажімо так, наш народ долучається до лав захисників і до оборони країни. Якщо так далі буде йти, то, ну, як мінімум, знаєте, не про демобілізацію, а про хороші ротації правильні, коли військові там будуть місяць на фронті, а два десь в тилу, ми можемо говорити. А це, мабуть, перше, що ми маємо зробити, це налагодити хороші ротації, щоб у нас був правильний резерв.
Таке питання. Нардеп Лозинський говорить, зниження призовного віку з 27 до 25 не остання зміна щодо віку призовників. І на тлі цього замкомандира 3-ї окремої штурмової бригади пан Кудряшов, підготовку до майбутньої військової служби потрібно розпочинати зі школи чи університету. Чи відбуваються взагалі якісь дискусії з цього питання? Наскільки ми близькі до зниження призовного віку? Чи, можливо, це питання взагалі ніколи не постане в Україні?
Я думаю, це питання постане, і це має бути в нас, це питання, скажімо так, ми маємо для себе один раз визначитись і на майбутнє, тому що Росія в нас буде завжди під боком, що в разі війни або агресії, що в нас оці питання, з моєї точки зору, має бути від 18 і до 50 років. Тому що ми говоримо про зменшення віку призивного, ну, не хочемо призивати до 18 там, або до 20, зате у нас люди служать до 60, в тому числі і у військах, і в ДШВ. Моя точка зору з того досвіду, що я побачив на війні, звичайно, є виключення, але основна маса, що за 50, це люди, які там можуть виконувати деякі окремі завдання, але якщо стосується саме активних бойових дій, то їм це робити дуже складно. Тому я впевнений, що має бути там 18-50 років. І це має бути суспільний договір. Ми всі мають розуміти з цього віку, що вони мають захищати Україну. Ну, 18-20 – це питання, скажімо, дискусійне, але от це моя позиція. Чи потрібно там зі школи? Ну, звичайно, у нас раніше це було. Я пам'ятаю, я в школі, коли навчався, ми і на фізкультурі і бігали, і нормативи здавали, і гранати кидали, і, скажімо так, і потім і в піонерських лагерях, там в інших. Тому воно, скажімо, піонерська, да, спілка піонерська, я вже був спілка піонерської організації України, встиг ще побувати. Тому Ці питання, звичайно, мають починатися зі школи, а потім уже, щоб люди були підготовлені. І ще раз повторюся, цей вік за 50, його теж, з моєї точки зору, потрібно переглядати для того, щоб, скажімо, бо ми всі говоримо в одну сторону, туди зменшення, всі боїмося від 25 до 18, а тут готові до 65, скажімо, підвищити. Але на полі бою це сказується по, скажімо так, не в кращу сторону.
Ну, вже після 40, суто за думками медиків, загострюються хронічні хвороби. Це очевидна річ.
Дивіться, я бачив виключення, там, де і в 60 люди виглядають краще, ніж деякі в 40, але ми маємо глобально стратегічно дивитися ситуацію, тому що ми маємо розуміти і наш продовження життя, в яких умовах хто живе, але в цілому, мені здається, оце 18-50 це має бути порог, який всі знають, що вони будуть служити.
Люди, які хочуть рекрутуватися, вони не мають змоги робити це сьогодні через мобілізацію. Вони вимушені підписувати контракт. І от за нашими даними, я маю на увазі за даними моїх колег Української правди, в Генштабі зараз почали розглядати можливість надати можливість громадянам, які хочуть рекрутуватися, от саме через мобілізацію це зробити, без підписання контракту. Що вам відомо про це? І чи відомо взагалі щось?
Ми, до речі, вчора говорили про це з головою комітету, в тому ми збирали сьогодні якраз і ще переговорити. Я думаю, що після нашого ефіру ми повернемося до цього питання, бо у нас до сих пір і бронювання, і до сих пір, скажімо, ми говоримо про проблеми мобілізації. Законом про мобілізацію ми дали можливість по відношенню, яке ти можеш взяти з частини, йти в ту частину, яку ти хочеш, але там все-таки Генштаб зробив деякі зміни, що тільки в ті частини, які визначив главком, тому що, ну, я так розумію, вони поставили запобіжники. Чому? Тому що ти, як правило, можна взяти відношення, і всі беруть або з тилової, або з якоїсь льотної частини, які не бувають безпосередньо на полі бою. Використовують це, щоб залишитись в тилу. Тому було визначено так. Це не всі, звичайно, але використовують. І також і по мобілізації це питання, якщо зараз підняти, то питання, куди будуть йти люди. У нас зараз питання пріоритет – це, звичайно, комплектування бойових підрозділів, які більше несуть там втрати пораненнями, це піхотні роти, це батальйони, і нам сюди потрібний, скажімо так, серйозний, мотивований особовий склад. І я думаю, що по закону цього робити не можна, але я думаю, що в цілому зараз, якщо розглянути питання, то визначити конкретні підрозділи, наприклад, там не знаю, 72, 92, там 79, якщо ти йдеш, тебе підбирають, йдеш конкретно там в штурмову роту або в батальйон, і тебе беруть, то ці питання можна, я думаю, узгодити. На даний момент такого механізму, на жаль, немає. На початку війни, я пам'ятаю, був. Зараз, ну, там більше були домовленості на місцях, зараз немає, але ми його розглядаємо.
Ну, тобто перспективи є, але не в цілому, а вибірково.
Да, ну ми не можемо в цілому, ми ж розуміємо, що тут ми маємо зрозуміти, що ми маємо підтримати тих, хто дійсно хоче йти воювати десь в конкретну бригаду і бути поруч там зі своїми побратимами, і відразу ж зробити так, щоб ті, хто хоче, як ви сказали, ухилянти, ухилитися або просто відбути срок десь на тиловій посаді, щоб не дати їм змогу цього зробити, тому що всі рівні, всі мають виконувати рівні права там, де вони будуть призвані.
Ваш комітет працює над законопроектом про захист працівників оборонно-промислового комплексу від мобілізації під час оновлення даних у ТЦК. Ви про це вже сьогодні згадали. Про що тут йдеться і які перспективи?
Ми напрацювали ще, як тільки це питання піднялось, взагалі проблема велика. Проблема в тому, що, скажімо так, працівники, ще раз повторюсь, які йдуть оновлювати даних, я кажу конкретно за оборонно-промисловий комплекс, а це стосується всіх там підприємств критичних і енергетики, там інших, мають право.
Ну, насправді це стосується будь-якого призовника, у якого є право на відстрочку, і там кажуть, що треба його реалізувати, встигнути до того, як тебе мобілізують.
Якщо людина, да, ще, наприклад, підприємство там або людина не була ще заброньована до цього, а для того, щоб забронюватись, вона має мати відновлені дані. Вона туди йде і там її забирають. Тому це питання стоїть дуже гостро. Багато, скажімо так, не декілька тисяч, за нашими даними, людей вже попали в армію, тих, хто працюють в тому числі на оборонних заводах або на підприємствах, і це є проблема. І це питання стосується, тепер нам треба їх захистити. Звичайно, потрібно, ми вже втратили деякий час, але на даний момент багато людей не йде оновлювати дані і офіційно не влаштовується, тому що оце є оця колізія. Тому зараз два питання. Перше, те, що ми намагаємося зробити законопроект і дати право Міністерству оборони давати ці відстрочки, тому що вони самі вирішити, як ми бачимо, не можемо. Хоча я вважаю, вони могли це зробити, але не можуть, хочуть законодавчо. Це перше. І друге, це те, що я зараз напрацьовую зі своєю командою. Я все-таки хочу, щоб у нас додати до законопроект про звільнення, де є підстави чіткі для звільнення військовослужбовців військової служби, там, як вони можуть під час воєнного стану. І зараз ми напрацьовуємо механізм, але приблизно, наприклад, за рішенням не начальника департаменту або не начальника там якогось ТЦК, а, до прикладу, міністра оборони, за умови, що ця людина обґрунтована, потрібна там в оборонно-промисловому комплексі або в там енергетичному комплексі, або ще як вона важлива є для там якогось напрямку, тому що в нас є дуже багато людей, які в перші дні війни взяли руки зброю, пішли і є спеціалістами по виробленню вибухівки. Є, їх там одиниці залишилися, але вони є, я не знаю, мотористи серйозні, є серйозні, які ракетчики теж в перші дні війни взяли в руки зброю, пішли. Зараз потрібно робити ракети, цих людей не можна звідти дістати. І це можна в кожну галузь піти, ПВО, які розробляють системи, айтішники ті ж самі. І от це, звичайно, має бути право, це, щоб воно не перетворилось на корупцію, то потрібно бути досить обережним, але цей механізм має бути, коли міністр оборони, людина, яка бере на себе рішення і відповідає за ці рішення, має брати їх і відповідати за них, за те, щоб працювали, скажімо, люди були не тільки в армії, а й у всіх сферах і секторах, які забезпечують в тому числі нашу армію. Тільки так комплексно ми зможемо перемогти всіх в армію, всіх в окопи, всіх до зброї, так війни не виграються. Тому ми зараз над цим працюємо, намагаємося зробити механізми, і я про це говорив безпосередньо там декілька місяців назад ще міністру оборони. Він начебто був зі мною згодний, я сподіваюся, що ми це зробимо. Я вважаю, це потрібна, скажімо так, потрібна норма, яка дозволить нам бути більш гнучкішими до нашої, ну, в тому числі, промисловості.
Але ж вона вибіркова, ця історія. Ви кажете тільки про працівників ОПК, а якщо багатодітний батько приходить?
Я сказав важливих не тільки для критичних, не тільки ОПК, я кажу ОПК і критичних, наприклад, от у нас була історія там в одній із областей, коли там було два енергетика, які мали допуск там плюс 10 тисяч вольт, ну 10 тисяч, да, і одного прийшли, просто забрали, а інший там в сусідньому місті.
Ну, дивіться,
І потім, коли прилетіли ракети, питання, що не було кому відновлювати це. Це людина потрібна, вона, ну я не скажу, що вона на фронті не потрібна, але в цілому вона забезпечує, там, скажімо, 300-тисячне місто і що навколо, щоб воно функціонувало. А там все рівно там взяли і забрали. Тому от я вважаю, що такі питання, тому я й піднімаю це питання не на рівень, наприклад, командира роти, там, командира бригади, а міністра оборони. Бо ще раз кажу, він людина, яка, ну, приймає рішення, які будуть от перед очами, і за які він має бути відповідати. Але цей механізм має бути.
я маю на увазі інше. Я маю на увазі, що ви кажете про людей критично важливих там для економіки, для виробництва, а є просто багатодітний батько, або там є просто студент магістратури, або людина з інвалідністю, і вони просто не встигають заявити в ТЦК, подати заявку на відстрочку, і їх вже мобілізують. Це ж теж несправедливо, їх же теж має держава захищати.
Ні, дивіться, багатодітний батько або студент, який має право на відсрочку, він приходить в ТЦК, приносить справку, що він багатодітний батько, і на основі цієї справки ТЦК має зробити йому відсрочку. Все, це не питання.
Ну, теоретично, а на практиці комісії створюються, і комісії розглядають підстави. Ну, от я, зокрема, чув там про студентів.
Ні, комісії це трошки інше. Комісії це про підприємство. Це коли підприємство створюються комісії на містах, і це про питання бронювання підприємств.
Угу.
Якщо це стосується фізичної особи, яка приходить безпосередньо з тим, що, наприклад, там інвалідність має або має догляд за там кимось, то вони приносять ці документи, і на основі саме цих документів ТЦК їм вже оформлює відсрочку.
Добре, наостанок прошу прокоментувати. Буквально годину тому стало відомо, що заблоковано трасу Тернопіль-Львів. Працівники ТЦК зупинили водія автобуса для перевірки документів та вимагали, щоб той поїхав з ними для оновлення даних. Через це люди вийшли з транспорту та почали мітингувати. Ну і рух біля села Струтін повністю паралізовано. Станом на годину тому, я не знаю, що зараз, але от просто сам прецедент, про що говорить, що ми досі не можемо виправити елементарні речі, досі працівників не можемо навчити, ну, як себе поводити, людей не можна просто доставляти. Чи можна? Я просто от не розумію, оце беззаконня на вулицях, воно якось тенденція яка буде закінчуватись?
<clears throat> Дивіться, це все про те, що я казав, про відповідальність і взяття її на себе, про те, що, як я бачу вирішення цих питань. У нас є, скажімо так, люди, які забезпечують там життєдіяльність країни, да, ті ж самі там водії фур, які перевозять там різні товари для того, щоб країна жила, ті самі працівники водії автобусів, ще раз повернемось, енергетики, оборонно-промисловий комплекс, який це робить. І в нас є люди, яким вони, ну, формально які за це відповідають. Це там міністр інфраструктури, да, транспорту, міністр стратегічної галузі промисловості, міністр оборони, уряд в цілому. Вони мають сісти один раз і домовити, що дивіться, оці категорії зараз важливі, ви їх поки що не чіпаєте. Оці категорії, наприклад, вони йдуть по загальній черзі згідно законодавства, законом про мобілізацію. Оці інші ми зараз шукаємо, то таку-то категорію беремо. Наприклад, потім з маршрутів ми нікого не знімаємо, там, я не знаю, на вулиці ми нікого в буси не тягнемо. Це домовляється між собою згідно там закону і, скажімо так, згідно тих обов'язків, які в них є, сідають і домовляються керівники або їх заступники. Це так всюди відбуваються. І потім на основі цього роблять або підзаконні акти, або якісь норми, скажімо, кабмінівські постанови, які будуть це регулювати. А коли в нас, ну, вибачте, отаке відбувається, це означає, що це сплошний хаос, беремо всіх, кого хочемо, не дивлячись на те, які наслідки потім будуть. Це знову ж таки повертаючись, як я наводив приклад, коли забирають людину і, скажімо так, 300-400 тисячне місто залишається без світла, тому що зате плюс одна людина там у нас в навчальному центрі знаходиться. І це проблемне питання. Є ще одне проблемне питання, от після цього, яке зараз також будемо досліджувати, це, скажімо, інформація, яка йде в тих же навчальних центрів, коли туди ТЦК людей направляють, а військові частини цих людей брати не хочуть, тому що іноді, скажімо так, відбір цих людей проводиться там по паличкам, да, що от є людина, все, головне відправити в навчальний центр. А коли приїжджає людина там з якоїсь бригади, дивиться на нього або дивиться на його карточку і бачить, що там, ну, людина не зможе виконати завдання. І ці люди часто знаходяться в цих навчальних центрах, отримують заробітну плату, але їх звідти ніхто не забирає. І тут, виходить, у нас в армії люди є, а солдат не вистачає.
Добре, дякую вам за розмову. Роман Костенко, народний депутат від «Голосу» і секретар Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, був моїм співрозмовником. Дякую вам, на все добре. А глядачам традиційно раджу прийти в коментарі під цим відео і висловитись, з чим ви не згодні, яку думку ви підтримаєте, яку ініціативу підтримуєте, яку ні. Тисніть вподобайку під відео і підписуйтеся на канал, якщо тут вперше.